Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжимо грати Workers and Resources. Тут у нас ми минулому версії, в минулому відео закінчили на тому, що побудували виробництво електродеталей. Так, що в нас тут? Пластмаса. У нас тут хімікати. Хімікати нехай справді стоять, постійно розвантажуються. Ось пластмаса, ні, ти не будеш чекати. Так, тут також у нас забиті електромеханічні деталі. Електродеталі виробляються потрохи. Це питання кількості працівників. І пластмаса, в принципі. А, я забудув, я ж вас побудував, але мешканців вам не надав. Хоча по сімдесят в кожному будинку. М-м, закуповую. Тут сто сорок п'ять, сюди сто сорок п'ять і сюди сто сорок п'ять. Що ж, зараз працівників побільше. Тобто побільше і виробництво. Така електроніка накопичиться. Ось електроніка — це чисто на експорт. Один з яких буде йти в Бровари, що дуже близько. Просто все, електроніка — це фінальний продукт. Так, чекаєш завантаження і в Бровари. Ти сюди ж, чекаєш завантаження електроніки і везеш. Ну так, в Миргород далеко тобі їхати, але везеш. Як вам таке? Вся електроніка буде експортуватись. Тут збільшилось виробництво електродеталей. І тепер найбільше, що я буду будувати, це автомобільний завод. Під'єднати до цього. Тут сюди прям дуже багато працівників. І прикол в тому, що сюди працівники з освітою потрібні. І можна для цього використати наше старе місто, яке вже відчуття, що все. Але тут дуже багато місць для освіти. І тут дуже багато людей з освітою. Тому можна його розширити і додати автомобільний завод, який ми будемо закуповувати всі речі. На жаль, прям закуповувати, тому що вести я не хочу. Або в якесь інше наше місто додати університет. Так, дивіться. Насправді так кажучи, ось тут у нас дуже багато мешканців, але вони всі працюють на своїх місцях. Можна розширити тебе. Що тут? <laughs> триста працівників. Ти мені... А, до речі. На автомобільний завод купа працівників ще треба буде. Ой, ого, скільки тут людей. І всі виробляють їжу. Це прикольно. Експорт працює. Або побудуємо все ж таки завод. Це просто справді окреме місто будувати під нього. Тому що чотириста працівни... чотириста постійних працівників взяти. І сто додатково постійно освічених працівників. Тобто мені ще треба буде тобі інститут, університет побудувати. І не до кінця зрозуміло, чого ти найбільше будеш споживати. Електродеталі, пластмаси, механічних деталей, тканини. Тут написано граничне споживання. Тканина у нас тут, наприклад. Ось тут. Виробляється по максимуму, намагається. І тут одяг. А, до речі, тут збіжжя достатньо тепер. До цього ж не вистачало. Складно, я не знаю.
Тому що у нас усюди працівників трохи не вистачає. Типу, ось тут можна більше працівників сюди закинути. В сталеварний завод. Та й в завод механічних деталей. Також сюди спокійно можна повністю забити його. Коротше так, враховуючи це все, треба окреме місто будувати. І побудую його, скоріш за все, тут. Ну, дивіться, хімікати ми повністю споживаємо, відчуття, що. Ти з хімікатами, сподіваюсь? Скільки ти хімікатів привіз? Чого так мало? Тому що тут мало вільних хімікатів. Для цього міста треба більше працівників. Але проблема його в тому, що воно на схилі знаходиться. Асфальтна доріжка. Нехай ось так. Ось так. Тут ще три такі будинки. Так, жити прямо навпроти заводу. А що ви хотіли? Зато поруч з роботою. Це час буду заощаджувати, менше на роботу йти. Ах, два з них повністю забив людьми, а інший нехай під заселення буде. Просто такими темпами нам просто не вистачить хімікатів. Тому що ось вони вже закінчуються. Зато пластмаси вистачає. Знаєте що, хімікати нехай також на постійній закупівлі будуть в тисячу тонн. Все інше власне виробництво буде. Дивіться, вони ви вдвох наполовину забиті працівниками. В принципі, якщо добудувати ще всі будинки, то ви будете наповну працювати прекрасно. У мене питання просто взагалі є в чомусь сенс, окрім як в нафті. Якщо зараз подивитись, експорт ресурсів. Та, найбільшу суму я з бітуму і пального виробляю. До речі, одяг сорок дві тисячі дає на місяць. Пластмаса тридцять дев'ять, механічні деталі тридцять вісім, електроніка тридцять шість. А ну-ка, скільки я імпортував пального? Дивіться, сто двадцять тисяч я заробив, але імпорт ресурсів... А, але нафту закупив на сімдесят п'ять тисяч. Але воно має бути вигідно, бо що пальне, що бітум дорожче коштує. Давайте не будемо. Або нехай. Та нехай. Ми експортуємо завдяки цьому більше. Так само, як в закупівлю вугілля ми більше експортуємо. А тут ми можемо не хвилюватися за нестачу вугілля. Ну, справді не знаю, якщо автомобільний завод будувати, то де? Люди з освітою у мене взагалом ось тут. На очищення. Ой, основа пожежної безпеки, прекрасно. Ну так, люди з освітою у нас тут. Та й давайте автозавод ось тут побудую. Чому ні? Якась інфраструктура перешкоджає, як завжди. Я взагалі все некрасиво зробив. Давайте вперед ось тут. двісті дев'яносто три тисячі. Ось так. Дійти сюди зможу тільки з найближчих будинків. Нічого страшного. Так. А ніхто не експортує одяг? Тут у вас одяг забитий, ви в курсі? Чекаєш на одяг і вивозиш сюди. Все, їдь. Вивозь одяг. Так само, як м'ясо. У нас тут м'ясо є. Їдь сюди. Чекай м'ясо. А, ну, тут не можна поставити галочку, тому що тут тільки м'ясо і можна чекати. І вивозь сюди. А, я зрозумів, тут поломані встали. А, наскільки тут давно ці проблеми? Ну, давайте на всяк... А, малій станції для обслуговування потрібні працівники. Я не зможу тут поставити.
Ти в СТО. Короче, окей. Ну, СТО не працює. А, тобі техніка потрібна. А нащо тобі техніка потрібна? Крита вантажівка. Що ти з нею будеш робити? Може, тобі не криті вантажівки потрібні, а бортові, щоб вивозити міг? Та ні, тут усюди криті вантажівки. На щось. Ну окей, припустимо, крита вантажівка. А, ремкомплекти перевозить, щоб лагодити на місцях? Ммм, зрозумів. Це щоб ви... Я... Окей. Окей. Так, у нас є ти. О, тут можна... Тут ще ліцензію придбати треба. Як тут багато всього цікавого. Давайте в першу чергу вас. п'ятсот шістдесят вісім тисяч коштує придбати ліцензію. Ого. Ого. Давайте якусь просту машинку. Ось ти, жучок. За сорок тисяч. Тепер виробництво жучок. Ну і давайте спробую закупити. Дивіться, на твоє виробництво зараз порахую, скільки я витрачу. п'ятсот чотири, до речі, я на твоє виробництво витрачу всього. Підтвердити, я зараз дуже багато витрачу. Але все, зараз виробляється жучок. Вперед. Ви виробляєте? А, джерело електроенергії. Як я про це не подумав. Тебе можна напряму не підключити, на жаль. Тебе є? О, на сюди трансформатор. Підключу напряму з електростанції. Ось так, тебе така елітна. Ой, поїхали. Я на твоє на ресурси для тебе витратив п'ятсот чотири. Давайте шістсот порахуємо. За тисячу. Хоча б за тисячу. А ну-ка, скільки ти сам по собі коштуєш, жучок? тисяча триста шістдесят три. Хм, чекаємо. За скільки ми зможемо його продати. Але виробляється, виробляється він відносно швидко. Теоретично, якщо я побудую ще тут декілька будинків, які, які не зможуть ходити усюди тут. На жаль. Через... А! Ви не зможете ходити виключно через нестачу тротуарів сквозних. Щоб тут були нормальні тротуари. Ось нащо ось тут цей тротуар, скажіть мені. Ось так. І, по ідеї, вони можуть тепер куди більш далеко пройтись. Ну так, майже усюди. Я б навіть сказав, усюди, куди їм треба, вони зможуть тут пройтись. Але в мене тільки питання, тут дуже багато людей. Ого! У нас явно, явно нестача місць в школі. В дитсадку вистачає, але в школі прям явна нестача. Теоретично, моєму старому місту можна підбудувати ще міні- міні-місто, зробивши це десь позаду. Ось тут вивести тротуарчик, якось розвести нормальну електромережу, щоб вона не заважала. І ось тут буде ще одне містечко. Чисто для виробництва тебе. Але поки що дивимось. Дивимось на те, що вже є. Ти звідси справді куди завгодно? Так. Або підбудувати ось тут ще те, що треба для наших мешканців, і розбудуватись. Тому що та ж сама школа потрібна ще. Або зробити тротуар.
Який з'єднується ось так. І звідси сюди. Все, тепер сюди більше хто може дійти. З нашого міста. Ну так. З найближчих шести домів. Так, школа. Школа, школа, школа. Освіта. Школа. Тут було найменше. О, найбільшу ні. Ось тебе теоретично можна було б побудувати. Якось тут. Ось так. Чого вам ще не вистачає? А, бара не вистачає. Бар забитий. Бар п'ять працівників, нехай може бути максимум. Я обмежив кількість працівників. А, зачекай, ти на повторі виробляєш, ти вже два виробив їх. Якщо я вирішу продати, за дев'ятсот п'ятдесят один. Це навіть купуючи вигідно, ви розумієте? Це навіть купуючи ресурси, це вигідно. Якщо за дев'ятсот п'ятдесят один продається. А якщо я ще авторинок побудую? Тут же є така річ, як авторинок. Автомагазин. Ось автомагазин. Давайте побудуємо його ось тут на виїзді з міста. Мені хотілося б, щоб ви всі ж пішки могли сюди дійти. А, ось тут! Блін. Тротуар руйнувати доведеться. Автомагазин для моїх мешканців. Це все ж таки столиця. Я, ну, яка є? Столиця, яка вже є, слухайте. Не вам критикувати мою столицю. Не знаю чому, але це моя столиця. Моє, мой, моя країна, яка є. Прийміть її таку, яка вона є. Автомагазин. Можна транспорт, який буде це перевозити? Це вироблена техніка. Ти сюди приїжджай. Сюди. Ти сюди виробництво жучків поставили. Так що, ой, тепер дітей в школах достатньо. Через нестачу праці... дітей в школах ми не могли... У нас менше працівників було, тобто зараз стане більше. Хтось купить? Серйозно, це прям миттєво викупають. Він заїхав і одразу купили. Це чий? Тут парковка, напевно, потрібна якась. Поїхав заправлятись. А, ні, вони заправлятись поїхали. Їх хтось купить? У нас тут роботи багато. Великий торгівельний центр. Тут черга стоїть. Ну, реалістично, має бути реалістично, слухайте. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти гру, яка вийде завтра, тридцятого серпня. Будь ласка, додайте її до бажаного, щоб мене підтримати, а завтра ви можете її навіть придбати, це мене ще сильніше підтримує. Я буду вам за це дуже вдячний. А, стоянки потрібні. Стоянка. Стоянка тимчасова. Давайте ось так на окраїнах побудую стоянки і тротуар. Ось так. Все, тепер стоянка є. Є куди, де користуватись. Десь з середнього або вищого. Все. І середнього або вищого дозволено володіти. Не обов'язково вищу освіту мати, щоб володіти машиною. Та давайте, купіть. Короче, ну, я, я вас зрозумів. Не хочете, не треба. Я буду просто на експорт тоді робити. дев'ятсот п'ятдесят чотири. дев'ятсот п'ятдесят три. Ха, або можна на митницю доставляти. Абсолютно нова. Але як тільки ти поїдеш, то вже дешевше будеш. Та що з вами не так? Нащо ти приїхав сюди зламався? А ти чого стоїш? А, тобі нема куди їхати. І тобі чомусь нема куди їхати. Придбати транспорт треба окремо, який зможе перевозити. Давай швидкість. О, ні. Не прям так. Ось нехай. І як? Це, напевно, окремо в депо треба робити.
Купити нову техніку. Ось тебе. Ти. Звідси техніку. І сюди. Вантажиш її. Вперед. Тут у якоїсь техніки питання. Чому ти не можеш доїхати? Дивно. І це тільки в тебе так? Чомусь тільки сюди? У всіх інших нема такої проблеми? Ні, тільки в тебе питання. Окей. Зачекайте. У нас вже має їхати десь... О. З трьома! Ого, ти везеш одразу три. Три жука на чотири тисячі. На чотири тисячі доларів. Або на... Ого, на вісім тисяч карбованців. Може, тому що вони не закарбованці? Так, зачекайте. Може в цьому сенс? А ну-ка, давай. Цінність. Ось так найменш цінність на щось. Ну, давай саме машину. За сім тисяч всього. Скасувати всі плани. Ой. Обрати техніку. Припустимо, тебе будемо виробляти. Може, саме на експорт в західні країни треба совкову, а на експорт в совок треба західну техніку. В цьому є логіка. Ти ж легше виробляєшся вперед. Може, так дорожче експорт буде. Давайте, давайте справді на паузу. Ну так, бачите, воно в два рази дорожче. А у нас тут кордон з е, заходом. Вже якраз таки зробити совкову. Так, питання, якщо побудую тут житло? Блін, вони не зможуть. А, вони не зможуть дійти до цієї школи. Але, якщо я звідси сюди проведу тротуар, чи зможете ви дійти? Ось тут зможете. А у вас не буде дитсадка. Ось тут побудувати ще, ще один малий торгівельний центр, бар, амфітеатр, спорт, малий дитсадок і малу школу. І тепер можна спокійно. Раз, два, три. Блін, я не дуже ідеально побудував. Не дуже ідеально. Чотири. Що ж, моя столиця розростається? Так, ні. Питання до тебе. А, а ти навпаки в доларах дешевше. Тобто совкову техніку нема сенсу експортувати і скасувати. Треба жучки робити. Хоча б якусь техніку є сенс? Коротше, на, все ж таки робимо жучок, але я зрозумів, що вигідніше було б в сав... західну техніку в совкові країни. Це просто вигідніше. Ну що ж, закуповуємо працівників. Так, тепер в усіх цих чотирьох будинках достатньо працівників, і вони всі, я сподіваюся, зараз підуть сюди працювати. І дадуть мені максимально швидке виробництво. А це справді ефективно. А якщо б я ще свої ресурси сюди привозив. Якщо б я ще свої ресурси привозив. Враховуючи те, що на виробництво однієї машини не так багато треба ресурсів. Типу на п'ятсот. Нам треба перевести ресурси на п'ятсот десь. Ой, дивіться, наскільки ми пришвидшили зараз виробництво. Але, на жаль, на цьому це проходження закінчується, бо воно і так, і справді довго, дуже затягнуто вийшло. І більш-менш щось ефективне я почав тільки під кінець будувати. Я думаю, через півроку чекайте на ще одне проходження Workers and Resources, якому я з самого початку почну з ефективності, ну, з ефективного виробництва всього. Тобто почнемо ми з електрики, з ефективного виробництва електрики. Знову ж ось щось таке побудую. З двома виробництвами, з двома тепловими електростанціями.
на експорт, кожна на експорт і одна на імпорт. Далі одразу почнемо з наф-, нафтою займатися, тому що нафта — це гроші. І одразу почну вивчати трубопровід, щоб вивести нафту на продаж, на експорт, що максимально важливо. І ось з таким нафтовим експортом в наступному проходженні продовжимо. Скоріш за все, я зроблю ефективне виробництво сільського господарства, скоріш за все, двома, двома малими радгоспами. Побудую хлібзавод і два малих радгоспа. Судячи за все, на-, від одного малого радгоспа можна очікувати десять тонн збіжжя при хорошому виробництві. Тобто на хліб двадцять тонн, значить два малих радгоспа. Тут якось дивно все забито. То вам не вистачало збіжжя, то привезти. Коротше, на жаль, на жаль, фінал. Якщо б ще тематика гри була іншою, а не совкова, то було б взагалі кайф. Якщо б ще ми ресурси тут не купували, а сюди привозили ту ж сталь, тканину, механічні деталі, пластмасу. А, так і всі це б спокійно зміг сюди привозити в достатній кількості, щоб виробляти. Цей би завод можна було б спокійно побудувати десь ось тут, між вами всіма, і звозити сюди все. Але вже як є. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!